Ну, що звітайте нашу наступну ранкову гостю, це наша улюблена гостя Ірина Перегняк, експерт зі смачного харчування. Власне, про що це зразу йде мова? <світ> йдеться про те, що будемо смачно харчуватися. І сьогодні говоримо про мангал меню, про в'ялене м'ясо, тому що так сталося, що цьогоріч пасхальні свята співпали із першотравневими. Тому я думаю, що коли розговіємося у неділю, то вже надвечір, у понеділок, у вівторок, бо це державний. Ні, вихідні відправимося обов'язково на пікнік. Ну а чим там можна поласувати, вже розкаже Іринка. Прошу так, добре утра. всім. доброго раночку сьогодні ми з вами будемо веліне мясо. как oh, oh, сразу? Я еще раз сказал, что мне не шашлык. важно противать в таких условиях. Шашлык, але... шашлык это для так. мужчин, да, как бы, а мы можем такую подготовительную работу перейти. С чего начинаем? Как убрать а, и какое самое мясо? Значит, выбрать мясо можно любую, свинину, телятину, курицу. Мы сегодня будем делать курицу, потому что до праздников осталось мало времени, для того, чтобы она успела у нас просолиться, потом провялиться. Для этого нам необходимо полкилограмма куриной грудки. То есть выбрать. Пол килограмма куриной грудки, это где-то где такие две филешечки выходят по uh -huh. да, то есть. А, нам надо... Топ-то в кошек, че дорахуйте килограмм филе. Нам надо... 6 столовых... На пол кило 6 столовых ложек соли. Много, а, ну, а Достаточно. Да. Бывают рецепты, в которых еще больше. Тамаринон. Так, дальше Ой, мы добавляем. Красна. Резнобанья. А тут уже фантазия да, для я разных цветов. Что Дальше мы имеем Мы добавляем здесь, здесь у нас сушеный чеснок, можно взять свежий, э, перец обычный черный мол, молотый, э, чили, э, 7 видов разных перцев, паприка, кориандр, и там у нас специи уже по вкусу, какие хотим, такие добавляем. Угу. Значит, смотрим, каждой специи по столовой ложке. То есть, угу. в принципе, можно обойтись тремя, ну, как бы, а там уже по... Ну чего для смокула? А вот это вот це это что такое, між между Так, Значит, добавляем mm -hmm. сюда, перемешиваем. Слухайте, я от, поки Ірина мішає, чомусь згадала бідного п'яточка, тому що це його самі не у неблагоприятний для нього, мабуть, no. прячеться. Благоприятні. А ще ж Буратина бідний. Він теж любить і природу, і шлики. Але коли вже закінчується дрова, знаєш, що він зазвичай робить? Що? Він біжить до річки, плигає туди і кричить: я сирий, я сирий. Лен, я скажу, так головна рекомендація від мене, щоб в лісу. Скажем, благочестивые мужчины не вставали на сторону боротины, не превращались в дрова, поэтому будьте бдительны. В общем, там э, мясо помещаем в соль со специями. Обваляли его хорошенько. І оставили в холодильнике. Ну, маринад сухий мясо даст весь мясо даст свой сок. Причем можно чуть-чуть оставить на часок на в комнатной температуре. Оно обязательно сразу помокреет uh -huh. слить лишнюю воду, если она будет. Потому что мясо разное бывает, да. Ну то есть ну, обычно есть лишняя жидкость. И на 12 часов холодильничек. Слушайте, ну от Ми звикли, що мангал меню взагалі шашлик це от наша якась українська страва, тому що українці люблять м'ясо. А насправді шашлик вперше з'явився ще у XVIII столітті на Кавказі, але е, там його називали е, по-іншому. Знаєте, як? Шашлик. Хочеш сказати, що в даний момент це Кавказ, е, ні, це а Знаєш ага, чого? Тому так. що Олександр Дюма був відомий не лише своїм великим твором три мушкетери, ну, великим не за обсягом, я маю на увазі, а його заслугою ще й було відкриття першої шашличної у Парижі. Ця ідея прийшла йому в голову після подорожі до Кавказу. Сталося це в 1858 році влітку, а отак, от власне, ця шашлична виглядає вже сьогодні. Так, в общем-то, 12 часов наша э, курочка побула в холодильнике, если это свинина, то сутки, если телятина, то трое. Поэтому как бы перед Пасхой максимум, что еще После свинина. После этого времени. После сказать... этого достали. Обмыли отмаха. Оно еще не готово купить. Оно еще не готово, оно будет сильно соленое. От, от лишней соли сполоснули и положили минут на 20-30 в воду, в зависимости от того, насколько как бы, оно просолилось и насколько соленые вы хотите. Промокнули потом полотенечком. Да, И положили в холодильник, оно у вас уже фактически готово, можно уже кушать. есть uh -huh. тобто до Пасхи Да, кошек, я кушать соедині... по да, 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 Я соединила uh -huh. две филешки. Если положить под груз, то они вообще хорошо сплюснутся и будет более такой цельный большие кусочки, большие кусочки по размеру. Uh -huh. И до Паски у вас в холодильнике. Единственное, что э, на воздухе. То есть либо в марлечку обвернули и вплоть до того ещё в холодильнике повешали, либо положили и стараемся перевернуть тоже как бы, чтобы оно на одной стороне не собиралась влага. До речі, в Японії теж їдять в'ялене м'ясо, але з дельфінів. Так, в Японії не все там їдять, ні рибу сируєву. У нас у нас желудки такое не воспринимають, а я вот уже А ми українці все. Сельно виділення вже прийди, ця краса їда. Почнімо на запитання, нашим омридис. À, к мясу? До смысла. Да, на да, да. да, смаку. В общем-то, то есть, если мы будем как бы есть, то можно и с сочка очень даже вкусно. То есть, если на природе не всегда как бы хлеб этот. Но ну, сегодня мы, как бы, думаем, не будем пробовать. Сегодня вообще такой праздник, строгий, угу. да, то есть относительно поста. Подождем Пасхи. и У нас это будет такое. Хотим на пикник, хотим на Перша стрем, да, для поста. Да, да. Поэтому, спасибо величезно за те, що завітала до нас зранку. Спасибо за цю пропозицію страви до мангал-меню на першотравневі свята. Ну і, звісно, сьогодні особливий день, особливе свято попереду. Привітання для всіх Херсонців прошу. Хочу поздравити всіх з наступаючою Пасхою. Одільно хочу поздравити двох своїх кресників. У одного вчора день народження, другого сьогодні день народження. Пожелати їм крепкого здоров'я. Крепкого здоров'я. Здоров'я, да, в общем та всіх наступаючим празникам. Щастя, здоров'я, кріпколюблі, любіть друг друга і будьте щасливі. Пасибі! но ми you, нагадуємо, що нашою ранковою гостю сьогодні була Ірина Перегняк, експерт зі смачного харчування. Я знаєте, хлопці та дівчатка взагалі вважають, що травень він має бути теплим, друзі, щирими, а шашлик і в'ялине м'ясо обов'язково смачними. Того вам бажаємо веселого великого.